То крінж контенту вам наваре. Yeah. А, YouTube channel Havara.
Воу! Вітаю всіх на моєму каналі, бо тут ми робимо огляд різних трешових телешоу. І сьогодні у нас сьома серія Особняка мілф. Хто не бачив, перейдіть по підсказці або по силочку під відео. Вам розповісти, чим закінчилась минула серія?
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Хосе вирішив організувати спонтанне побачення і разом з дискомамочкою втекти з вілли. Там вони вирішили провести час наодинці, а його мама, Пола, хвилювалася за синочком.
Коротше, Хосе немає в моїй кімнаті. Не розумію чому. Раніше він не робив такого. Якби в нього було щось на думці, він би сказав мені. Не розумію, в чому справа. Я намагалася йому написати, та не отримала жодної відповіді.
Мама Валентини Ніна Хмельницька.
Де цей козьол?
Ма, що? Ма, мама вже просто зараз впаде.
Де це? Де ти козьол?
Ні, Пола, нічого дивного, просто дискомамочка не дає йому часу, щоб відповідати на твої повідомлення. <laughs>
Після спілкування з іншими я вирішив відновити зв'язок з Келлі. Вона завжди хотіла побачити мою хижу сторону, і я готовий показати їй свого звіра.
Хосе зняв номер для себе і дискомамочки. Цікаво, чи перейде це до чогось більшого, і в них нарешті буде секс.
Тепер, коли ми залишились наодинці і ніхто нам не заважає, то ми можемо трішки пошаленіти.
А ти впевнений, що ви залишились одні? А чувак з камерою?
Ходімо, я вирішив, що пора нашим стосункам перейти на новий рівень. Ця ніч сталася завдяки одній шаленій ідеї. Я знав, чим вона закінчиться, і після цього у нас стало все по-дорослому.
Вітаю, любі друзі! Нарешті в цьому шоу відбувся він. Ох. Але ж довго вони протрималися, аж до сьомої серії. Але щиро не здивований, що саме дискомамочка була першою, хто зламав цю стіну.
Тобі було добре?
Ще як, а тобі?
Також. Біллі відморозився, і мене не прийдеться довго вмовляти, щоб я переключилась на Хосе. Ми чудово провели ніч.
Ладно, далі вони відправились додому після цього неймовірного дійства. А мама Пола дуже сильно хвилювалася за синочка, що його не було дома.
Де мій бейбік?
Не знаю. Ти точно знаєш? Він не ночував в моїй кімнаті. Перепрошую. Що?
Що, хлопчик виріс і ночував перший раз не біля матері?
Не можу повірити, що Хосе вирішив провести ніч саме з Келлі. Могли б пропустити по чарочці або потусити разом, але Хосе набагато глибший за це.
Ну я розумію, що ти шукала іншу подружку для свого сина, але так трапилось, він сам повинен вирішувати, а ти можеш давати тільки підсказки. Ну, це в нормальних сім'ях, у вас може все по-своєму бути. Ну ладно, в цей час якраз Хосе повернувся на віллу.
Доброго ранку!
Суйонг образила поведінка Хосе, і вона зразу пішла, коли тільки він прийшов. Я розумію.
Вони провели ніч разом. Тепер я розумію, що всі чоловіки однакові. Якщо жінка розставляє ноги, то ти по-любому опинишся там. Всі вони однакові.
Ну, а Шион вважає, що він повинен бути саме з нею, а дискомамочка йому не пара. Фух, що Райан, що вона. Сім'я просто самовпевнених, неймовірних людей.
Нічого не знаю. Ти втратив всі свої шанси зі мною.
Чому це?
Даремно ти так.
Може, він вже й сам не хоче шансу з тобою. Хм? Ти задумалась над цим? Ой, та ладно, коротше, пофіг. Не будемо тратити час на це. Тим паче там таке йобнуте завдання під'їхало, що просто капець. Бо матерям і синам потрібно поритися в брудній білизні один одного.
Сьогодні мамам прийдеться покоперсатися в корзині брудної чоловічої білизни, а синам жіночої.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Блін, я не можу, ну це просто один конкурс краще іншого. Це вже якийсь просто трешняк, що далі будуть?
Ніколи б в житті не подумав, що дійду до цього. От тобі й на.
На мій погляд, моя брудна білизна вогонь.
О боже.
Буде дуже дивно, якщо ви виграєте цей конкурс, тому що це означає, що ви розбираєтеся в білизні своєї матері? Ау.
До справи, хлопці.
Ого, а корзина не маленька. Я думав, там буде всього лиш по одній парі. Але там є в чому покопирсатися.
А ці доволі таки сексі.
Ти взяв їх в рота, думаючи, що вони твоєї матері?
Твій син взяв їх в рот?
А, блін, я не знаю. Скажіть мені, як це коментувати? Це просто жах. А якщо це дійсно твоєї матері? Райан, ти серйозно?
Не думаю, що тут є трусики моєї мами.
Я не ношу білизну.
Фу, яка гидота.
Бог запретив одягати білизну. Потрібно бути ближчими до природи. Стефані. Цікаво. А як взагалі тобі виграти цей конкурс, якщо ти її не носиш?
I don't know.
Ну, хлопці закінчили вибирати білизну, яка, на їхню думку, підходить їхнім мамам, а до діла приступають їхні матусі.
Схоже на цвіркунчик твого сина?
Наче так.
Це чудово. <laughs>
<laughs> Я просто не можу, серйозно, вони просто неймовірні детективи. По всіх зачіпках і деталях вичисляють, де труси їх синів.
Воу!
Ці наче не Харрісона.
А по-моєму, саме його.
Це не моє, я не ношу такі вульгарні речі.
Воу, серйозно, це що, неймовірні труси Бората?
Засмагати.
Хочу собі такі. Це просто відвал башки. Цікаво, чиї ж вони?
Просто для мене головне комфорт, а стрінги не підходять під ці норми.
Ну що, дівчата також закінчили з вибором, і тепер ми вирішимо, хто найкраще знає брудну білизну своєї сім'ї.
Я вибрала ці для свого сина Габріеля, тому що він в мене модель нижньої білизни. Я права?
Воу, це моя мамуля!
Як не дивно, але мамочки дійсно знають білизну своїх синів, і майже ніхто не помилився. Хм. Але саме основне, нам не сказали, чиї ж ті зелені труси. Це що, залишиться для нас загадкою? Як так?
Як ми всі вже давно помітили, ти не носиш бюстгальтер. А по трусикам, можливо, це твої?
Ти прав, це мої.
Джої також знайшов труси своїй матері, але це було не так уж і тяжко, тому що потрібно було вибрати просто самі відверті труси. І все, ти вгадав. Хм. Але Райан забрав у нього бал, тому що оті труси, які він вклав до рота, оказались не його матері, а дискомамочки.
п'ятнадцять-двадцять років назад я б носила їх.
А я і зараз їх ношу.
Ти була другим варіантом, і я, кстати, ними зубки почистив.
Фух, я дійсно радий, що це все ж таки були труси не його матері, а дискомамочки, бо, чесно, це було б дуже дивно.
Я вибрав ці, того що в мене мама міні-пуська. Я дивився на розміри, тут написано S, це супер маленькі.
Супер міні-пуська. Все правильно.
Найбільше співпадінь у брудній білизні було в Джиммі і Суйон, тому вони вирішують, хто із них піде на побачення, бо може піти тільки один.
Я хочу піти на ще одне побачення з Хосе, щоб подивитись, чи є у нас майбутнє. Але після його втечі з Келлі ми віддалились один від одного.
Блін, Суйон, не унижайся. На вілі ще куча гарних хлопців. Це дуже гибле діло бігати за тим, хто тебе не цінить. Хотілося б, щоб тебе любили і кохали і так далі, але цій людині пофіг на тебе, тому не трать час. Нічого, помилився, буває.
Ти йди зараз, а я наступного разу.
Добре, дякую.
Вона дала змогу піти на побачення своєму сину.
І він вирішив, що найкраща пара для нього для цього побачення – це...
Ми з Полою зараз особливо не спілкуємося, тому що вона проводить багато часу з Райаном. Це мене трішки турбує. Але в мене ще є непогані шанси.
О, бро, мені, звісно, ти більше подобаєшся, ніж Райан, але лізти в чужі відносини? Серйозно? Фух, не знаю, чому ви всі хочете поламати чужі стосунки. На віллі ще куча різних дівчат. Давай.
Джиммі запросив на побачення Полу. Для мене це фігово. Тому що я хвилююся, щоб він не відбив в мене її.
Скажем так, Райан, можливо, і уведе, хто його знає. Ех, можу сказати тобі тільки те, тримайся. А вони пішли на нове побачення знову кататися на сапах.
Я добре відношусь до Райана, але в мене поки є сумніви щодо цього. Тому я хочу дати Джиммі ще один шанс. І буде, що буде.
Пола, ти ж тільки в минулому випуску говорила, що Райан твій пуцвірок. Ех, ці жінки і їх тяжкий вибір.
Я думаю, що у нас з Джиммі чудові відносини, але це ніяк не пов'язано з Райаном. Вони різні, але мені дуже подобається проводити час з ними обома.
А може запропонувати їм ем же ем? Хм, все може бути. До речі, в мене є обзор дуже похожого шоу. Там, де відбувається ем же ем. Там буде посилочка. Перейдіть.
Я знаю, що подобається Полі, і знаю, що подобається Райану. І ці кусочки пазлу не сходяться.
От чесно, я вже сьому серію дивлюся і й досі не розумію, що їм подобається. Чи хто їм подобається. Фух. Ну, наостанок Пола вирішила зробити масаж для нашого любимого Джиммі.
Це було водночас заспокійливо і збудливо. Добре, що в мене півник не піднявся.
Ей, ну чому? Якби встав би, було б смішно. Такий кадр провтикали.
Ти заборгував мені масаж.
Я винен тобі весь світ.
Ні, тільки масаж.
Весь світ.
Масаж краще цілого всесвіту. Тим паче від такого професіонала, як Джиммі. Всі ж ми пам'ятаємо, що він виграв в минулій серії. Красавчик. А після цього побачення прийшло нове повідомлення з завданнями і умовами цього шоу.
Завтра буде вибір симпатій. Якщо ваші почуття взаємні, то ви продовжуєте ці пригоди в новій парі.
А якщо ні, то їх виганяють з шоу. Правильно, бо вже почти кінець сезону, а вони ще більша половина не знають, з ким мутить будуть.
В сенсі, якщо ваш вибір не взаємний, то ви поїдете додому. Не зрозумів.
Типу, якщо хтось вибере тебе, а ти її ні.
Цікаво, кого вибере Пола? Хм. І Райан за це хвилюється, тому позвав її ще раз на побачення, щоб не втратити її.
Ми будували більш глибокий зв'язок, і сьогодні я піду в рознос.
Куди ми йдемо?
Я не знаю.
Він влаштував цю здибанку на узбережжі моря, де вони будуть малювати картину своїми пальцями.
А в тебе гарно виходить.
Думаєш?
Ти дійсно неймовірна, я кайфую від цього.
Все дійсно романтично. Якщо щиро, навіть я пішов би на це побачення. Запросіть помалювати. М, Тим паче він ще пісню для неї написав. Ні, ну пісня розйоб. Я в шокі. І Пола дійсно потекла від нього. Тепер ще більше цікаво, кого ж вона вибере.
Класно?
Класно?
Дійсно, ти молодець.
Дякую.
Хто тобі допоміг з цією піснею?
Ніхто.
Білі, білі, білі троянди.
Я не знаю, що робити далі. Мені дуже важко вибрати між Райаном і Джиммі. Ах.
Думай, де, бо будеш сидіти у розбитого корита. Он тим паче Райан два також вирішив не пасти задніх і позвав декого на побачення.
Тут є одна мадам, яка мене зацікавила, і я готовий зробити перший крок. Ти не хочеш прогулятися зі мною цим кактусовим садом?
Ходімо.
Цікава парочка, вони гарно виглядають разом, але чи зможе він втримати її палку пристрасть?
Мене вражають розміри цих.
За рік вони виростають всього на два сантиметри.
Серйозно? Я дуже надіюсь, що в Райана виросте все швидше, ніж у кактуса.
Фух, ну ми також на це надіємось, бо він така неоднозначна персона, наче і скромняшка, але і чортики водяться. Хм, поки не розумію його.
Ти починаєш мені подобатись, і я думаю, що між нами щось є, хоч ми особливо і не спілкувались.
О, нарешті за ручки взялись, хоч перший шаг в її сторону. Ура!
Ми зараз сидимо під зоряним небом, і нам потрібно зрозуміти, чи є іскра між нами. Тому зараз саме час полизатись, тому що тільки так ми все зрозуміємо.
Шарлін, обожнюю тебе. В тебе все проходить через поцілунки. М. Але взагалі ти людина така з хтивками всередині. Я коли тебе тільки побачив, подумав, що ти така скромна, але я радий, що я помилився.
Бачиш, як я мучаюсь? Це я думаю про поцілунок.
Походу, Шарлін сьогодні полізе цілуватися, мені це не дуже подобається. Мені потрібно більше часу, щоб підпустити когось до себе.
Ой, то ну ні, знову, ви серйозно? В чому проблема просто поцілувати мою малесеньку Шарлін?
Е, не хочеш прогулятися по пляжу, подивитись на воду, пошукати місяць?
Ладно, пішли.
М-да. Коротше, знову мороз. Не везе їй. Так ще її син не може знайти собі пару на проєкті.
По-моєму, Суйонг класна. Вона шукає такого чоловіка, який покаже, де її місце.
Мене не тягне до цих мамочок, я не можу обманювати і давати їм якусь надію.
Послухай, послухай.
Досить виносити мені мізки.
О Боже.
Видно, що в нього немає конекту ні з ким на цьому шоу. І кайфу він не отримує тут, тому все ясно.
Я повинен сказати, що мої пригоди на цьому шоу підходять до завершення.
Ти в цьому впевнений?
Впевнений, тут немає жодної жінки, до якої в мене були б почуття.
Ну, в принципі, непогане рішення, бо його дійсно ніхто не вибере, і піти на такій непоганій ноті – це топ.
Люблю тебе, сину мій.
І я тебе, мамо. Не стримуй себе.
От хто-хто, а вона себе точно стримувати не буде. <laughs>
Я тут знайду мужика чи ні? Все можливо.
Все можливо, погоджуюсь.
Ми втратили одного учасника. Прикро. Але в наступній серії ми нарешті дізнаємося, хто з ким буде, побудуються нові парочки і когось втратимо ще. Цікаво, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. І, якщо можете, підпишіться на мій телеграм та інстаграм. Це буде дійсно корисно, тим паче в телеграмі виходять трейлери нових серій. Це ж стоїть того. Давайте. Дякую вам, ви мої бусіньки.
Хавара втече треш. Хавара втече треш.
Це я, Кучма. Бігом лягати спати, бо завтра роблю долар по сорок і вам всім піздець.